Ну що, товариші трудяги, вже ж, так сказати, новорічні свята на носі, а у нас бройлера у сараї осталося 10 штук. Дорізаємо, можливо, сьогодні. І, виходить, приїхали по нову партію. Будемо брати підрощеного, так як треба бистренько його догодувати, так як свій корм є.
Ну, це не тільки від того, що світла нема, то дуже важко.
Да, і світла немає маленького. Маленького і з вами будемо вирощувати. Знову буде школа навчання для так сказати, для людей, які первоначинаючі, не знаючі і так далі. Буде школа навчання десь, я думаю, з лютого місяця, можливо, кінець січня.
Да.
Будемо з вами вирощувати разом маленького бройлера від суточного і до великого до забою. Це буде відео для того, щоб, так сказати, ми не відходили від нашої теми, і для вас це буде дуже корисно, того що там ми будемо показувати вам усі якісь тонкощі, мінуси, плюси і можливі проблеми, з якими ви можете стикнутися. Зараз я приїхав до своєї дуже хорошої знайомої, це Іра. У неї є своя ферма, свій інкубатор, називається Птахосвіт. Зараз ви можете на машині подивитися номера телефонів, за якими ви можете звернутися і запитати, яка птиця є в наявності. В Іри дуже класно те, що у неї є суточна птиця, у неї є підрощена птиця і у неї є доросла птиця. Ми, от, до речі, в цьому році качок не тримали, то ми ось де до неї приїдемо. Я не знаю, качечок 20 візьмемо, чисто великих, да, є ті, я ж питав.
Що є?
Чисто великих додому привезли, зарізали, пострільчували чи повакуумірували, щось, можливо, закоптили і додому, щоб була завжди птиця. Сьогодні ми приїхали, вона говорила, що є велика птиця, є великий бройлер. Дуже просила, щоб я зняв відео, сказав, що є велика птиця. Можливо, просто немає можливості у вас вирощувати вдома, да? Але при тому ви можете приїхати, вони самі, в них свій цех, де вони готують свій комбікорм, свій інкубатор, своя пропойка, свій сарай, вирощують птиці усе самі. Тож до цього, ну я так знаю їх і все, до цього результату вони йшли дуже багато років. І ну, зараз, слава Богу, отак от все як є, так і є. Але ж теж на генераторах сидять, дуже велика зараз витрати по цьому всьому, бо електроенергії немає, генератори все одно ж, ну, багато дуже їдять. І птицю зараз велику вона продає по 65 гривень за кілограм. Ви можете приїхати, узяти собі в прицепа 5, 10, 15, 100, 200 бройлерів. Великих узяли, приїхали додому, чи то до батьківської хати в село привезли, порізали, забезпечили себе м'ясом, не витрачаючи кошти на суточного, на пропойку, на тепло, на обігрів оцей, да, Бройлера на комбікорм, потім біля нього треба панькатися. Якщо ви не домашня людина, у вас є робота і ви зайнята сама по собі така персона, да, то вам реально ніколи це вирощувати. Ми це робимо, бо в нас є час, ми люди домашні, але трошки залежні від того, що дуже з дому ми й не можемо поїхати, бо усе залежить тільки від того, що ми вдома, ми повинні тому дати їсти, тому пити, те зарізати, те нове привезти і так далі. Тож, то я думаю, що да, ми зайдемо зараз, дівчаток тут попросимо, хай покажуть нам, я вже чи бахіли якісь, чи що удіну, і просто пройдемося, покажемо вам велика курка, що вона є.
Поїхали покажемо.
І зараз, виходить, зараз велика курка, і потім через деякий період часу ще буде велика курка, бо, виходить, якщо ми сьогодні візьмемо підрощеного, то це плюс-мінус через 15 днів знову буде така ж сама велика курка. Так що, якщо якісь питання, набирайте за номером телефона до Іри, кажіть, що ви від Колі, ДХТ, Ірочка вам там, можливо, знижечку якусь зробить. Ну, так сказати, всі ми люди, понятне діло, що за даром ніхто нічого не дає, але при тому, як то кажуть, і їй буде приємно, да, що від мене якісь люди позвонили. І мені приємно, що я, можливо, і їй допоміг, і вас трошечки забезпечив отим самим м'ясом. Ну а якщо у вас немає м'яса, тоді ви можете його купити у нас. Копчене, печене, жарене, у тушонки, в банки, завакуміроване, помариноване, яке хочете. В виді ковбаси, в виді сосісок, сардельок, джерок і так далі. Того, що це все теж є у нас. Ми з Маринкою це все діло робимо. Все, поїхали. Зараз у них перерва, обід, 20 хвилин говорила, що треба почекати. Ну, якраз почекаємо, а потім вам покажемо велику курку. І дуже не затягуйте. Приїхали, взяли, зарізали і сидите із м'ясом. І так, ну що, товариші трудяги, дивіться, яка посадка бройлера. Це коли питають, скільки треба голов на квадратний метр. По стандарту 12 штук. Ну, тут, бачите, може і більше. О. Відкрили двері, пар пішов. О. Так що, в общем, звертайтеся за номером телефона, кому треба величезні отакі бройлери. Їдьте і беріть.
Що ти вже знову дивишся?
Тут колись ножок, а отакений був прям дуже класний. Думаю, колись будемо, візьмемо зельць, щоб різати. До речі, по ножах дуже класні ножі. От реально я би, так сказати, рекомендував.
Середньостатистичні.
Середньостатистичні, да, недорогі. Трамонтіна, так сказати, віддихає проти них, бо працюють вони дуже класно. Я ось отакий хотів взяти, трошки більше ще. Ножі у метро.
Іменно метровські ножі дуже-дуже класні. Тобто сталь, вони товстенькі такі, типа, знаєте, заточку дуже хорошо держать. І рукоятка, дуже-дуже удобна рукоятка. Якщо, наприклад, взяти Трамантіно, ну от Трамантіно, дивіться, от, наприклад, розборний, да? Стоїть скільки? Одна штука 639 гривень. То оцей стоїть 200, 269. І він нічим не хужий. Тобто я даже скажу, що він даже лучший. Бо трамантіну ще попробуй наточити, якщо у вас немає професійного точила. А цей точиться з, ну, нормальним наждачком, дома заточив і потім мусатом підмусатив, заточку держить шикарно. Так що 269 я візьму. Трамантіновські є в нас ножі, їх, по-моєму, 3 чи 4 штуки, а то й більше, да?
Більше.
4, 5, 5 ножів. І всі вони до першої заточки. Все, тільки починаєш точити, він тупиться як... Ні, підожди, не отакий. Чи отакий, ось 249 менший. О, оцей. Для розборки. Зараз бройлера розбираємо. І у нас з Маринкою отакі ось є. Теж дуже класні. Ну, треба, звісно, знижки ловити, бо буває без знижок, вони дороговаті. А як є знижка, і чим класно, що береш два ножі, наприклад, один ніж стоїть 225 гривень, але коли два береш, 167 гривень. І дуже класні ножі.
Мам, а я хочу до чинича.
Що ти?
Ні, пристібнуться, Коля.
Не треба, там же швидкості великої немає. Да? Так що, в общем, такий ножичок ось візьму. Дуже шикарний. Мені якраз розбирати зараз і бройлерів.
Ой, добрий вечір, каже.
<laughs> Добрий вечір. Коротше, і бройлерів буду розбирати, і зараз поросятка, то треба просто чуть-чуть менший. Ми прошлий раз були, то їх не було, а зараз завезли. То покажи просто. Є це ніж обвалочний, є для курки обвалочний, є для... Коротше, є для курки, є для свинини. Ну, ще якби менший, от ще були менші отакі. Ну, немає щас.
Любуюсь, милуюсь.
Ні, треба клапана виставляти.
Та вже щось да.
Щось починає вихитуватись. Так, знатоки, може хто знає, скільки він мотогодин должен пропрацювати, щоб масло йому міняти. Я масло оце поміняв, ну вже часів 100 він відгепав на новому маслі. Масло то чисте.
Масло чисте. Ну, я думаю, що, мабуть, треба поміняти вже. Ну, воно видно яке. Бач. А, вже не дуже чисте, вже треба. Коротше, я, мабуть, думаю, <laughs> що, мабуть, спасибо вам за коментар. Треба поїхати купити масло. Обично то, звісно, десь я там дивився, що вроді би 50 мотогодин і треба масло міняти. Ну так як він у нас масло є, ну кожні 5 днів міняти масло. Вообще не варіант.
Ну так, він у день. Ой, то він дуже довго у нас працює.
16-18 годин він працює у нас в добу. То як ти думаєш, кожні 5 днів міняти масло це.
Жирно.
Та хоча б жирно. Воно і так годувати його жирно. Ну а що робити? Зато хоч щось можемо зробити.
Ти екскурсію проводиш.
Ну, це я знаю, що скажу. Хоч є у вас шпарчан один, хоч два, <laughs> хоч три, а буржуйка все одно спасає. Є отакі в нас дві буржуйки. Це одна кожаровська у нас, я обрізав верх. І тепер можна і казан поставити, і чавун поставити, і щось пожарити, і, коротше, і якусь юшку зварити, чи то солянку, ну байдуже. Але ж сьогодні він у мене, бачите, як слугує, як нагрів води для забою курей. Зараз будемо з Маринкою різати бройлера. Це в мене, бачу, обрізки. Усе йде в ход, нічого в цьому дворі не пропадає.
Хто їх собирав, скажи, пожалуйста.
Ну, хто їх пиляв?
Вони, думав, самі застрибнули. А хто забирав?
Хто їх пиляв? Треба нам знати, хто пиляв. Так, ну що, все, я думаю, що.
Да.
Оп. Ну, 2 часа.
Та й менше.
А, як менше? Ну, скільки ти як на масаж я тебе віз, я розтопив?
Менше. 10:30.
1,5, да?
Да.
1,5 години. Все, гаряча вода є.
Пішли.
Будемо зараз починати різати. Зараз піду включу дітям світло, бо вдома тривога сьогодні цілий день. Коротше, як можемо, так і виживаємо.
Ганяв мене по всьому двору.
Коротше, хоп, і світло є. Є, да.
Є?
Да, 2 години можемо вообще собі нічого зараз не відказувати. Хоч малину.
Стірку хоч.
Віка, малина.
Поки діти не об'їли.
Малина зюгана. Є. Оп. Це я вже доїдаю. Ти дивися, морози на дворі, це я, вона ще до сих пор роде. І там на огороді треба обірвати та компоту якогось може зварити. Дивись скільки.
Кіно як пройшли раз.
Диви. На.
Дякую.
Колос.
Да.
Їжте, їжте на здоров'я.
Я ж кажу, поки спіну за дітьми.
Да. Все, пішли різати бройлера.
Що, все таке заставили?
Чи ж вони, виходить, вже днів 3. Каже, па, ну зроби нам, каже, нагрій нам чан, натопи нам чан. То щас поставимо, поки і погода класна, да.
Сьогодні погода така гарненька.
Коротше, за чан нас питали, десь 2,5 куби у ньому. Гріється він часа 3, 3,5. Ну і набирається десь за 1,5 години від скважини.
Та менше.
Десь плюс-мінус 1,5 години. Щас вимию. Ну, легенько. Ми його, виходить, я то його промиваю. Ну, буває ж воно все одно таке, як пилюка чи ще щось, знаєте, то воно припадає. А так щас легенько його промив. І хай собі діти шпоряться. Все. Камінчики чистенькі. Сідушечки гарненькі. Зараз будемо розтоплювати. Главне розпалить.
І дрова підкидать потім.
А що сьогодні п'ятниця? О, якраз класно. Завтра їм нікуди вже ні садик, ні школа, вихідний. Зараз будуть булькатися. Буде красота. Пішліть, щось покажу. Боже мій, яка вона чорна.
Так ти що робиш, що?
Да тільки що було все нормально, це ж, видать, десь наджурила. Диви, які вони мутанти. Вже все. Тут перша. Це якийсь капець.
Вони вже не поміщаються в станках.
Ну да.
А це зараз посаджені на заріз.
Що? Дров мало не буває. Тепер так, оп, туди заряджаєш. По максимуму його. І хай горить.
Справився.
А?
Справився.
Якби думав, оце котел так горів. Накидав його і забув.
Там набирається.
Да?
Ну що, на фінал ще покажемо ковбасу. Ух ти. Зараз у нас просушка, це дрогобицька ковбаса.
Не встигаємо нічого, да?
Не встигаємо, зараз світ дали. Поки дали світ.
Зараз вже виключать.
Ну, будем тоді запускати генератор. Коротше, товариші трудяги, знаєте, що із цього відео треба намотати на вус? Що одні люди живуть як хочуть, а другі як уміють. От ми як уміємо, так і живемо, знаєте. Так що, в общем, все, працюємо далі. Зараз ковбаса в цій коптильні, риба буде в цій коптильні, м'ясо буде в тій коптильні. І отак потихеньку чередуємо. Поки один продукт зготувався, він там проходить вже ступінь вичахання і всього остального, заряджається нова коптильня, і робимо, получається, йдемо з Маринкою там, поки ковбаски якісь, то чи домашню ковбасу нарізаємо, тушонку запежовуємо, автоклав стоїть. Зараз що в нас, ми автоклав зарядили паштет курячий.
Дальше.
Учора зночі теж паштет курячий, позавчора робили тушонка куряча, позапозавчора була тушонка свинина, і сьогодні ще буде другий автоклав, зарядимо тушонка куряча.
І сьогодні тушонка куряча.
І оце отак, як то кажуть, вроді би вже й доби мало, а ще й світлом цим дуже добре допомагає. Ще й поїхав, купив масло. Коротше, поміняю в генераторі масло. Я лив Вольвер 10В30. Получається, вже 4 рази я його міняв і все було класно. А це мені там сказали, що треба лити масло таке, як для стоячої техніки. Ну, тобто Вольвер 10В30 предназначений для того, щоб машина чи там техніка їхала. Тобто це там мопед, скутер, квадроцикл, коли у нього є якесь охолодження повітряне або водяне. А у стоячої техніки цього охолодження немає. І там, виходить, збільшується температура, і для цієї температури треба спеціальне масло. Тож взяв масло Юко називається. То, в общем, зараз ще піду масло поміняю. Да й на тому ще день все одно не закінчується. Ну, вам все рівно ми хочемо подякувати за перегляд цього відео. Просте таке ми зняли, знаєте, кусочок нашого життя. Як ми працюємо, куди, да, кусочок нашого дня.
День.
Ще, звісно, багато всього ми сюди не впхнули і не впхнемо, але, по суті, все одно праця йде дуже довго, дуже щільно і дуже багато. <laughs> Коротше, тієї праці, аж временами чересчур. Ну, якось по-іншому поки що не можемо. Все, всім дякую, прощаємося з вами. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас у нас все було гаразд. Підписуйтеся на канал ДХТ Сім'я Музик. Ми стараємося для вас і в подальшому будемо старатися більше щось знімати, щось показувати, ділитися якимось, получається, Опитом, як це правильно сказати, досвідом, ділитися досвідом для того, щоб той досвід і опановували ви.
Досвідом.
Ну, а бройлера як вирощувати з маленького, то буде вже не за горами. Чекайте, якраз у цьому році, я вже думаю, воно вам не актуальне, але з нового року, з весни, у кожного буде якесь приміщення, вже там ближче до тепла. Тож робіть буржуйку якусь для того, щоб забезпечити теплом цю птицю, і будемо із вами разом вирощувати. Все, всім дякую, до побачення, пока-пока. З вами був канал ДХТ, Сім'я Музик. До побачення.